Доброго дня, шановні панове перевізники! Слава Україні! З вами УкрАвтоКонтинент, програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Передусім нагадую, уже з вересня декларації I C S два стануть обов'язковими для всіх товарів, що ввозяться на територію Європейського Союзу із третіх країн. Зокрема, це стосуватиметься і товарів, що вже перебувають у транзиті. Це означає, що декларації I C S два вимагатимуться на маршрутах, включаючи транзити з Туреччини з митницею транзиту в Болгарії, транзити, що починаються з будь-якого кордону Євросоюзу, зокрема наших сусідів Польщі, Угорщини, Румунії та Словаччини. Транзити, що починаються в Є С, залишають його територію та знову туди ввозяться з третьої країни. А також транзити з Великобританії через Ірландію або Францію. При цьому АсМАП України пропонуватиме своїм клієнтам повний сервіс I C S два, який включатиме можливість подавати таку декларацію як частину транзитної декларації і як окрему декларацію. Детальніше ми розкриємо цю тему в одному з найближчих випусків. І ще до вашої уваги добірка свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. З першого липня транзит по Грузії із застосуванням Ен Сі Ті Ес Т один став обов'язковим у тих випадках, якщо перевезення здійснюється без книжки Ем Де Пе. Гарантійний партнер нашої профільної асоціації одним із перших розширив дію своїх гарантій на територію Грузії. Відтак, у команди Т один АсМАП України вже з'явилася можливість подавати декларації Т один з Європи та України до Грузії. З першого січня наступного року Міжнародний транспортний форум запроваджує функціонування дозволів Є К М Т та бортових журналів в електронному вигляді. А нині власники дозволів Є К М Т мають можливість здійснювати роботу на тестовій платформі цифрової системи Є К М Т М Т Ф.
Ми спробуємо, я гарантії не даю, але ми зараз дуже сильно з цим працюємо. Ми спробуємо змінити нормативну базу і створити електронну систему, щоб навіть розподіл дозволів Є К М Т був абсолютно в електронному вигляді. Щоб не було ніяких комісій, не було ніяких там можливих там якихось там думок, що щось там десь неправильно розподіляється. Воно зараз є математична формула, за якою це все працює, але це все буде прозоро розписано прямо на, на наступних п'ять років. Ми плануємо з конкретною розумінням відсотки по екологічності транспортних засобів, по кількості дозволів, і математично, математично все буде прораховувати, система буде сама визначати, щоб не було ніяких питань. Ну і відповідно книжки будуть повністю електронні.
Йдемо далі. Останнім часом почастішали звернення перевізників, котрі скаржаться на польські контролюючі органи за винесення кауцій за відсутність дозволів при перевезенні товарів для власних потреб. Такі випадки передусім трапляються, коли перевізник одночасно є й експортером або імпортером товару. На жаль, питання перевезень для так званих власних потреб у рамках угоди між Україною та Європейським Союзом про лібералізацію перевезень з польською стороною залишається неврегульованим. Поляки вважають, що такі перевезення не підпадають під дію згаданої угоди. А відтак вимагають дозволів, обмін якими, нагадаємо, не проводився вже кілька років. З метою уникнення штрафів ліпше за все здійснювати такі перевезення із використанням ліцензій Є К М Т. Звісно, це далеко не єдина зачіпка, що її останнім часом використовують польські контролюючі органи. Нагадаємо, минулого тижня відбулося засідання змішаної комісії з питань міжнародних автоперевезень, де українська сторона намагалася максимально мінімізувати кількість таких зачіпок.
Станом на сьогодні протокол змішаної комісії ще не підписаний, незважаючи на те, що там є прийняті певні рішення, я розумію, що ми чекаємо протоколу, ми чекаємо до кінця цього місяця зустрічі з КАСом. Це дуже для нас важливо, тому що ця історія сьогодні дійсно має бути. І сьогодні знову було звернення на цьому тижні від автобусних перевізників, які з Німеччини гнали автобус, що треба, вимагали від них ер ем пі ді. Тобто багато питань, які, на мою думку, мали би бути вже зняті, і, і я вважав, що вони зняті, але вони час від часу відбуваються, тому продовжуємо настоювати на те, щоб ця зустріч відбулась. Є проблема по роботі міжнародних автомобільних пунктів пропуску <clears throat> через те, що польська сторона погано приймає вантажівки і автобуси.
Ми бачимо, що перевезення самі по собі спадають, їх є, також зменшується кількість товарів, які потрібно перевезти, зменшуються фрахти, але парадоксальна ситуація, що черги при тому не, не спадають, черги і залишаються як в одну, і в другу сторону. Ну, зокрема, це причиною є ще ремонт пунктів пропуску Краківець і самого переходу, і транспортні засоби їдуть на інші переходи, і тим самим більше створюють черги.
Зрозуміло, що працювати за таких умов дуже непросто, тим паче, що в українських перевізників вистачає й інших негараздів. Неабиякою проблемою для перевізників залишається просто-таки катастрофічний дефіцит водіїв. Ця проблема виникла ще задовго до нинішньої рашистської агресії, але зараз вона стає усе більш загрозливою для всієї економіки. Зокрема, перевізники переважно не мають змоги замінити водія для дотримання норм праці та відпочинку.
Мені деякі керівники е, говорять: міняй водія. Як можна міняти водія, коли у нас їх не вистачає? Ми, я готовий це зробити. Готовий.
Але не можу, тому що в, в сьогоденні не вистачає. Не вистачає водіїв в Україні. До війни не фа-, не вистачало, а зараз тим паче.
Звісно, вирішити цю проблему в найближчій перспективі навряд чи вдасться, але певні рецепти для поступової нормалізації ситуації усе ж таки існують, і один з них можна пошукати якраз у Польщі.
З М П Д десять років вела роботу з органами влади, і сьогодні вони добились певного успіху. І сьогодні повертається навчання водіїв вантажівок в загальні освітні школи. Я хочу нагадати, що у нас теж під час радянського часу була така історія. В принципі, і хлопчики, і дівчатка могли, отримавши атестат про середню освіту, паралельно отримати водійські права категорії С. Це дуже важлива історія. Чому? Тому що сьогодні, коли людина отримає категорію С і зможе десь попрацювати, почати працювати водієм, то великий шанс до того, що він залишиться водієм.
Нагадаємо, сучасне українське законодавство дозволяє працювати на міжнародних маршрутах із двадцяти одного року.
В двадцять один рік людина, яка закінчила школу, десь навчається або пішов по іншому фаху, йому дуже важко буде переорієнтуватися. А якщо він зразу після школи, отримавши права відповідної категорії, почне працювати на велич-, на невеличкій вантажівці, це великий крок вперед для того, щоб ця людина потім пішла на великі, <clears throat> отримала відповідні категорії, навчилась, отримала С П К водія, почала працювати в наших транспортних компаніях. І тут нам потрібна допомога держави, і ми з цим будемо звертатись, тому що я вважаю, що цей досвід треба вивчити і реалізувати в Україні.
Звісно, це значно віддаленіша перспектива. Що ж до сьогодення, то знову нагадуємо, рівно за місяць з двадцятого серпня набудуть чинності чергові зміни до ліцензійних умов, які стосуються міжнародних перевезень. Йдеться саме про вимоги до водіїв. Зокрема, вони повинні будуть мати підтвердження своєї професійної компетентності.
Для інформації перевізників Ен Ка Це АсМАП України розміщено бікборд на, перед пунктом пропуску Краковець-Корчова з оновленими даними і, і з оновленою електронкою, і контактами, телефонами. Так що користуйтеся і сподіваємось, що ця рекламна пропозиція надасть змогу залучити на навчання нам більше слухачів. Крім того, ми розмістили і оновлюємо як інформацію оголошення, а також зміни в законодавство у платному телеграм-каналі.
Отже, шановні перевізники, читайте, користуйтесь, дізнавайтесь. Власне, на цьому в мене на сьогодні все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч, а поки що бувайте здорові, шановні панове перевізники. Не забувайте підписуватися на наш канал і слава Україні!